Доброго дня, шановні земляки. Ми б і не знімали цей сюжет, якби не одна велика проблема, що треба все-таки показувати, куди ми діваємо те, що беремо у людей. Значить, що виходить? Получається, що сьогодні я від Сергія Лисуна, не буду казати, звідки він і як, привіз Марині Косач кілограм 60, судя по тому, як я їх тяг, парафіну. Що я привіз їй? Тому що я 100% знаю, що те, що я привожу їй, потім доходить до хлопців на передову. Ми балакали про свічки ще місяців 4 назад, да, я приїжджав, ми, чи більше.
Да більше ж, більше.
Ми передбачили, що війна зайде в зиму і що хлопцям треба буде грітись. І хлопці це передбачили. Да? Я пам'ятаю, що ви казали, що це було, що вони казали, що свічки треба готувати.
Хлопці передбачили, так.
Я замовив цей парафін Сергієві, Сергій оце нарешті його привіз, я нарешті його привіз вам. Я переконаний, що це будуть свічі, які будуть зігрівати наших хлопців.
Естественно.
А віддали ми їх, хто їх буде виготовляти, також наша землячка, так?
Наша землячка, так, пані Людмила.
Пані Людмила, <laughs> у якої, як виявилося, служить син, так?
З компанією. Син, да, з першого дня.
З першого дня. От така от ситуація. І розбалакалися ми з Машею.
Да про все ми розбалакалися.
Ми побалакали дуже багато, в тому числі і про те, що нам в тилу, а тут, де ми живемо, не зовсім вже й тил, і тим, хто живе далі, не слід забувати, що війна не закінчилась. Нещодавно ми з нею подорожували Україною, да?
Ну, ой, да, була подорож.
Я з'їздив до онуків, ти куди з'їздила?
А я з'їздила на сльот волонтерів-виробників, це було в Києві. І побачила бабу, да.
І подивилась, як живуть київляни.
Да, подивилася.
<laughs> Круто.
Да не тільки київляни, кияни, вірніше.
Да, кияни, от починаючи від Полтавщини, слава Богу, вже і в Богодухові люди не відчувають війни, це дуже добре, це нас дуже радує. Але якщо ми не будемо підтримувати тих, хто на передовій, то, мабуть, все це закінчиться для нас дуже погано.
Якщо тил не буде підтримувати там фронт, бо фронт буде там, де тил.
Я не знаю, як вас дякувати за те, що ви прийняли від мене цей парафін. Ви прийняли, переробите разом з Людмилою і відправите туди, куди треба.
Да.
Я вдячний вам за те, що ви це робите. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите багато інших речей. І при цьому ви чомусь дякуєте людям, які дають капусту, моркву. Багато таких у нас людей.
Ну а як же ж, по-іншому ж не можна ж. Вони ж дають своє. І люди дають не тільки це, люди дають, ну, вони ж дають не мені, вони ж дають хлопцям, а я ж, получаюсь, якось посередником. Чи верніше не я, а вся наша команда, всі наші дівчата, які допомагають. Ми просто волонтери. От і все.
А що ви ще протримаєтесь хоч трошки?
Ви ж розумієте, якщо не ми, то хто?
Хто?
Я дуже радий, що почув це.
Більше ж нікому, більше ж ніхто не хоче. Всі ж <laughs> вважають, що волонтери багатіють. Ну так, є такі волонтери, які багатіють і збагатіли за час війни. А є такі волонтери, які останнє своє віддають.
У Маші є велика мрія.
Да не мрія, це необхідність. Мрія у мене інша.
<laughs> Вона хоче машину.
Я хочу машину, тому <laughs> мені потрібна машина з великим багажником.
Щоб їхала, да? І таку, щоб їздова була.
Все.
Машина та, яку вже уграли, стоїть он поряд, трішки її видно. Десяточка, де вона тільки не бувала. Кажуть, і на мінних полях. Я не знаю, ми не оголошуємо ніякого збору, але це питання треба як-то продумати, звернутися, може, до спонсорів. Насправді, автотранспорт потрібен і нашим військовим дуже сильно, але він потрібен так само і нашим волонтерам. Який автомобіль ви передбачаєте? От який?
Я, чесно кажу, я в них не дуже розбираюсь вообще.
Але це повинен бути дуже великий багажник, да?
Да, дуже великий багажник, тому що ми дуже багато чого відвозимо. І на нову пошту, і забираємо з нової пошти. Ми як приїжджаємо на нову пошту, працівники бувають іноді в шоці. Вже відкриваються двері, і у них вже кондрашка починається, коли ми заходимо. Ну, сама велика кількість коробок це було 25.
Ого.
Це ж не мені потрібно, це потрібно хлопцям і ліки, і теплі речі. І ми ж не тільки з хлопцями, які воюють, ми, ну, будемо казати так, співпрацюємо, і з волонтером, який в Дніпрі займається пораненими солдатами. Мені ж дівчата, і, ну, от навіть у мене дівчинка по Фейсбуку, я її знаю, вона з Німеччини продавала футболки для поранених солдат.
Передавала чи продавала?
Передавала сюди мені, а я потім відправляла в Дніпро. Ну, вся Україна, а зараз у нас який там Донецький ж напрямок. Ну, от завтра буде передачка на Запорізький напрямок. Дуже великі коробки, я вчора пакувала. До речі, там будуть окопні свічки, які мені передала волонтер з Горького Інна.
Боже. Активність падає наших земляків от в допомозі.
Ой, дуже, дуже, дуже падає. Допомагають ті, або у когось там хтось воює, або ті, у кого є совість. Активність дуже впала, і це відчувається. Ну, справа навіть і не в грошах, справа навіть в ставленні до всього до цього. Бо деякі ж вважають, що ж війни вже немає. Ми робимо помилку 2014 року, коли була війна, і ми вважали, що війни ж немає, війна ж тільки там, Донецьк, Луганськ.
Тепер вона тут.
А тепер вона тут. І хлопці ті, котрі на фронті, ми за них, вони там, а ми можемо здесь веселиться. И ну, многие ж просто забыли о том, что кто-то там на фронті потребує допомоги.
Спасибо вам за те, що ви прийняли сьогодні від нас парафін. Дай Бог вам здоров'я, терпіння.
І от терпіння.
Терпіння. Терпіння, тому що ж я вже хочу кидати все іноді. Але хлопцям це ж треба ж, важливо, що ми робимо. А потім в мене є такі дівчата, які дзвонять мені, кажуть, що ти кидаєш? Ні, ми приїдемо і будемо працювати разом. І приїдуть вони з Харкова, з Одеси, з Василькова.
Волонтери між собою, вони допомагають один одному комплектуючими якимись матеріалами, да?
Так. От, саме цікаво, що волонтери допомагають один одному.
І дивуються, а чого ти безплатно не роздаєш, а собираєш на якісь матеріали, да?
Да. О, да, це взагалі, до речі, така тема дуже цікава, що мені написала жіночка, що там пошить 100 балів, по-моєму, не пам'ятаю, ну, 100 балів, це, ну, великий такий обсяг роботи, і я кажу, що я не можу зараз, там почекайте, але задонатьте на тканину або купіть тканину самі.
Оце тема мені подобається.
Я ж скажу, де купити тканину, яку тканину, купіть самі, пришліть мені, я пошию, не проблема.
Угу.
А ви ж повинні це розробити. Я говорю, я ж не можу. Я говорю, ну, я не відкриваю збори. Якщо волонтери або там людина, яка там хоче таку велику кількість балаклав, хай вона купує тканину, я пошию. А ви должны. Ви ж робите це безкоштовно.
Дуже зараз розвинений вид бізнесу – це виготовлення якраз речей для військових. Маючи ваш досвід, ви могли б закупити матеріал, продати, закупити, продати, таким чином непогано заробляти на війні.
Могла. Могла б. Но я ж чогось не заробляю.
Ну, судячи з вашої машини, точно ні. Все, завершуємо балакати, то вже не балакали.
<laughs>
Дай Бог здоров'я.